Політолог Віталій Шарлай завітав до нашої студії. Здрастуйте, Віталію.
Доброго дня.
І от давайте, власне, з цього і розпочнемо. Як ви гадаєте, ця справа матиме результати розслідування, чи все і завершиться на драматичних паузах у промові президента?
Ну, насправді вже пройшло більше ніж дев'ять місяців від ну, завершення, по суті, революції, але, ну, як ми знаємо, да, ніяких реформ і ніяких розслідувань фактично не відбулося. Були декілька ніби гучних справ, але, ну, їхній резонанс, їхні наслідки і результати нічого ну, суттєвого не показали для суспільства і не показали, хто реально є винний і хто буде нести відповідальність. Те, що зараз президент заявляє, ну, на моє глибоке сподівання, вони, ну, щось таке, ну, якийсь резонанс повинен відбутися після цього. Особливо, коли відбудеться заміна генерального прокурора і відбудеться встановлення, по суті, нового кабінету міністрів, оскільки ну, призначення нових посад, вони, вони зазвичай будуть обіцяти вирішити ці питання. Якщо вони вже не будуть вирішувати ці питання, тоді вже буде, ну, з них, з них е, е, реальна відповідь витребуватися.
Пане Віталію, скільки високопосадовців обіцяли розслідувати справу Георгія Гонгадзе? І скільки років вона тяглася?
Більше десяти років вже пройшло, насправді.
А ви знову кажете, вони будуть обіцяти.
І ніхто...
Е, та.
Вони будуть обіцяти, а це їхня робота, насправді. Це робота політики – обіцяти. І, ну, нічого з цим...
Віталій,
Політики, насправді, в всьому
А ви можете
якщо,
світі обіцяють.
суспільству підказати, от кажуть, що наслідком Майдану і Революції Гідності в першу чергу є активізація суспільства і а, поява якихось механізмів і, принаймні, потреби у людей а, суспільного контролю. От в якій формі суспільний контроль і тиск від людей в даному разі має виявлятися?
бо якщо ви кажете, що робота політиків обіцяти, то робота громадянського суспільства їх контролювати і, зокрема, та, за недодержання обіцянок якимось чином карати.
Да. Саме так. І я хочу пояснити, чому система, ну, чому політики обіцяють, і чому таке, так відбувається, чого не, чого не відбувається, ну, якихось реальних рішень. По-перше, робота політиків обіцяти, і друге, робота міністерств виконувати ці всі речі, ці всі обіцянки. Але насправді міністри і, і, і високопосадовці, вони є заручниками своїх же посад, тому що вони постійно обмежені, вони обіцяються, але механізми, які всередині цих міністерств і всередині інших відомств, вони, ну, вони по суті, зараз ще радянські залишаються. Тобто система залишається радянською, і без реформи, які, про яку обіцяли, ну, так званий вже уряд камікадзе, який вже склав повноваження, а реформ ніяких не відбулося. І, відповідно, для того, щоб, ну, хоча б якийсь рух почав відбуватися, потрібно, ну, по суті, владу віддати тим журналістам-розслідувальникам, і щоб вони почали, за наслідками своїх розслідувань, почали, почали робити реальні прокурорські справи, і вже після того вже можна буде виносити якийсь вирок. Але Перед тим, як робити такі розслідування, Україна повинна підписати і проголосувати Римський статут. Тобто приєднатися до Римського статуту, коли вже судова система зможе дійсно, ну, хоча б відповідати якимось європейським стандартам. Тому що проти України зараз набагато більше позовів громадян України, ніж всі інші країни разом взяті.
Пане Віталію, ну дійсно тут питання, чи зможуть ці окремі журналісти-розслідувальники, наскільки б ефективними вони не були, зламати ці радянські механізми, про які ви зараз говорите. Ми повернемося до цього після новини. У нас є новина.
Власне, до інформації з Донецької та Луганської областей відтоді, як почалася антитерористична операція, виїхали майже два мільйони українців, звітують в Організації Об'єднаних Націй. Україну, оту, Україну, уточнюють в ООН, залишили понад п'ятсот тисяч людей. А в інші області держави переїхали майже півмільйона українців. За останніми підрахунками ООН, нині в зоні конфлікту на Сході мешкають понад п'ять мільйонів людей.
Ну ось, знову ж таки, це ще одне величезне питання, з яким просто доведеться зараз зустрітися і якимось чином вирішувати його українським, українським і депутатам, і урядовцям. Ну, знаєте, просто заплющити очі на існування цієї проблеми не вдасться. Чи вдасться все ж таки?
А
Ми нагадуємо, що Віталій Шарлай у нас в гостях, політолог. Ви кажете, що вдавалося ж обіцяти і нічого не робити впродовж десятиліть.
Абсолютно правильно, але їм вдавалося це робити через те, що, по суті, громадянське суспільство, воно ще не розвивалося і не було розвинуто до того часу. На даний момент всі ми знаємо, що дуже багато людей потрапили в Верховну Раду із громадського сектору. Це більше десятка, більше двох десятків людей вже зараз знаходяться там, і вони, вони розуміють специфіку роботи в громадянському суспільстві, тому що вони будували це громадянське суспільство зсередини. І я можу підтвердити ці результати, тому що я частково також був, був частиною цього продукту і залишаюся частиною цього продукту. Відповідно, механізми впливу є, але цим механізмом не всі люди користуються. Це велика проблема, тому що не всі люди, на, на жаль, не розуміють, яким чином, наприклад, витягувати інформацію з органів влади. Є такий простий механізм, як доступ до публічної інформації. Цим механізмом можна добитися дуже багато. І чому не користуються дуже багато людей? Це запитання. Цим користуються переважно журналісти і громадські активісти, які намагаються боротися з проявами корупції, наприклад, в державних закупівлях. Так? Мій колега, він постійно е, займається су- суто державною закупівлею, він розкрив дуже багато вже справ, по суті, він постійно публікує свої е, матеріали на «Українській правді», можна читати, на «Економічній правді» також і так далі.
Ну, знаєте, от з приводу держзакупівель, знову ж таки, скільки б ми не озвучували інформації ви, ваші колеги, представники громадського сектору щодо корупційних схем і механізмів. У нас, знову ж таки, пане Віталію, є заява колишнього посадовця високого, пана Мусія, міністра, який озвучив прізвища, прізвища людей, які фактично курували тендерну мафію у сфері медицини.
Це скандал, шалений корупційний скандал на високому державному рівні. І жодної реакції ми поки не маємо. Тому, ну, це ще одне велике питання. Скільки б ми не озвучували, нас просто можуть не чути і далі.
Я хотів би перевести ще раз от в площину останньої інформації нашу розмову.
Угу. Угу.
Хочу уточнити, за даними ООН, близько мільйона людей залишило зону конфлікту, зону проведення антитерористичної операції наразі.
Угу.
І стоїть велике питання, наскільки взагалі населення Сходу України виявлено в політичному житті, наскільки, крім того, що туди наразі не можуть доправлятися, припустимо, пенсії, якісь соціальні виплати, наскільки воно може впливати, власне, на своє життя. От скажіть, ці люди, які виїхали, які наразі на території України, підконтрольні українським силовикам, українській владі загалом перебувають, вони якось виражають ці інтереси, вони якось можуть впливати, допомагати собі, своїй землі, своїй території?
А, по-перше, насправді уряд дуже мало опікується саме цими людьми, тому що в цьому напрямку фактично нічого не приймається. Все, що приймається, воно або не виконується, або виконується дуже-дуже на слабкому рівні, тому що переважно державні службовці місцевих рівнів, вони не, не зовсім розуміють, не орієнтуються в значення цих ну, наказів, які даються зверху. В цьому і проблема, насправді, вертикальної системи, яка зараз є. Однак зараз тотальна децентралізація України також може призвести до інших неочікуваних наслідків, наприклад, до утворення місцевих князівств під управлінням місцевих олігархів. І це теж величезне питання, яким чином проводити цю децентралізацію так, щоб вона вдалася і так, щоб люди на місцях розуміли значення своєї ж влади, розуміли, як цією владою користуватися, як передавати повноваження місцевій владі. Цього на даний момент ще немає, тому що немає, ну, як такого, немає як такої політичної освіти в Україні, тому що ну, впродовж останніх двадцяти п'яти років нічого особливого в цьому напрямку не відбувалося. Немає ніякої політичної освіти в школах на місцевому рівні.
Півмільйона людей, які виїхали з зони АТО на українську територію, вони є своєрідними лобістами інтересів Донбасу?
Так само?
Чи, а, незважаючи на те, що вони тут, незважаючи на те, що вони брали участь у виборах, все одно ця от розмінна карта і а, один з головних постулатів опозиційного блоку, що Донбас не чують і населення не голосувало, залишається, ну, ніби правдою. Якщо названо, значить правда.
Ні, півмільйона людей, які виїхали з Донбасу, по суті, це не є лобістами. Це люди, які, ну, вирішили ну, знайти ну, спокійніше життя, ніж там, яке зараз є. Тому що вони, а, мали можливість виїхати, б, вони виїхали для того, щоб зберегти своє життя.
Тобто вони можуть допомогти тільки, власне, собі.
Да, переважна більшість. Е, тих, хто дійсно може, ті, хто щось розуміє і, і може впливати на орган державної влади і впливає, це відсотків два-три з усього, з усієї маси населення, які переїхали звідти. І переважно ті, хто переїхали, е, вони переїхали або сюди в Київ, або, наприклад, у Львів. Да, тобто це дві найбільші точки, які зазвичай є найбільш проактивними і найбільш проявляють свої політичні інтереси. І, відповідно,
Тобто люди керувалися, ви кажете, все одно, е, так розуміємо, інстинктами самозбереження, збереження власного життя, а не якоюсь там високим рівнем самосвідомості, скажімо.
абсолютно.
Та? Тобто люди просто а, втекли від війни фактично. Але зараз з цими людьми українська влада має змогу працювати.
Ну, коли...
Ось вони тут. Ось, будь ласка, ну, робі, створюйте якісь програми у Львові, є якісь намети, ми знаємо, е, фактично біля ратуші там стоїть намет, куди можуть ці люди приходити, отримувати консультації юридичні будь-які.
Правильно.
Можливо, варто було б щось подібне зробити не тільки там.
Насправді це на, на загальнодержавному рівні не виконується, ну, так якби ніби мало би виконуватися. Оці юридичні, юридичну допомогу і фактичну допомогу, по суті, надають міжнародні організації, і, зокрема, це ООН. Вони нещодавно, здається, тиждень тому презентували свою стратегію на наступні три роки діяльності в Україні. Поки що детально я її ще не вивчав, тому що вона тільки зараз має презентуватися в Організаціях Об'єднаних Націй, в ООН і в ЮНІСЕФ. І, відповідно, там вони частково закладали те, що, по суті, вони будуть далі розгортати свої табори допомоги. І вони будуть, по суті, вони розуміють, що ця війна з Російською Федерацією, вона не завершиться дуже швидко. Тобто є очікування того, що це буде тривати два, можливо, і три роки. Це залежить від того, який буде політичний діалог між Україною і Російською Федерацією, наскільки будуть загострюватися відносини і наскільки, ну, швидко реагуватиме міжнародна спільнота на ці всі конфлікти.
Гуманітарні проекти міжнародних організацій зараз нагадують ці проекти, які ми бачили, світ бачив за довготривалих конфліктів міжнародних, так, фактично?
Да, насправді дуже таким показовим впливовим конфліктом, який відбувся за останні два десятиліття, це був конфлікт в, здається, Уганді. А, в Руанді, в Руанді, правильно, да?
В Руанді.
Там, де просто-напросто відбувся геноцид, і е, Організація Об'єднаних Націй тоді дуже сильно не вирішила, не вирішила не втручатися, тому що як і процедури внутрішні бюрократичні, так і політичні інтереси, вони не завжди дозволяли швидко реагувати.
Так, так. Різня.
Так само, насправді, зараз і в Україні відбувається.
Ну, я сподіваюся, що паралель ця залишиться дуже умовною.
Це суто внутрішній конфлікт.
Нехай такого ніколи не буде у нас.
Але насправді так відбувається, тому що зараз є, є ватники і є укропи. Чому люди вживають ці поняття, я не розумію. Той, хто вживає ці поняття, повинен розуміти, що він є підбурювачем цієї ситуації. Не можна ці поняття вживати, в принципі.
Але скажіть в такому разі, пане Віталію, о, от цей інклюзивний діалог, так званий, на суспільному рівні, у нас він наявний в Україні? Тому що якщо на суспільному рівні є ефективна співпраця і е, конфлікт залишається конфліктом політиків або конфліктом армії чи силових структур різних країн, тоді вирішувати це значно легше. Принаймні це забирає такий аргумент у наших політичних опонентів. Наразі інклюзивний діалог він є?
Е, Я не зовсім зрозумів, що ви маєте на увазі під інклюзивним діалогом, але я знаю таку ситуацію.
Ну, принаймні, щоб суспільство, люди розуміли, що не, не, не є, не, немає явного протистояння між людьми, які живуть у Харкові, в Івано-Франківську, у Донецьку, в Києві і так далі, що це не проблема людей.
Ну, зараз, по суті, немає явного протистояння, відповідно, і до соціологічних даних, і до, до загального розуміння ситуації. Переважна більшість людей, ну, готові приймати, по суті, переселенців, да? Але це не, немає такої культури, як, ну, ще волонтерство. Да? Волонтерство проявилося під час Майдану.
Чи є зворотній шлях, чи є інформаційна якась робота із людьми, які живуть в зоні проведення антитерористичної операції?
От інформаційної роботи немає, насправді.
Я маю на увазі в
Оці інформаційні...
Звільнені території.
першу чергу це.
У нас є, у нас є абсолютно, да, територіальна, будь, будь ласка, ось їдьте, працюйте. Ми так само чуємо, що працюють там волонтери. Вони приїжджають до Слов'янську, скажімо, ми знаємо про те, що вони друкують свої власноруч, друкують самодруки, це газети, які вони привозять туди. Це знову роблять волонтери, це не робить українська держава. Чи маємо ми просто зараз завершувати, підсумувати, чи маємо ми шанс на появу якоїсь державної програми, чи як це може виглядати?
Угу. Ну, я не впевнений, що потрібно сподіватися на державну програму. Я переконаний в тому, що громадянське суспільство, яке вже зараз, по суті, сформувалося, частини, волонтерські частини громадянського суспільства, вони повинні організуватися і почати лобіювати, ну, не, не, не те, що державну програму, тому що всі державні програми, так звані державні цільові програми, вони формуються в уряді. Да? І, відповідно, але громадянське суспільство, воно повинно пролобіювати, ну, по суті, подібну програму за того, щоб, по суті, уряд давав кошти, закладав в бюджеті кошти на розвиток свого самого громадянського суспільства, як і на центральному рівні, взагалі всеукраїнському, так і по, на, на локальному рівні.
Скажіть, я би попросив у вас поради, але пізніше, трішечки зараз до іншого. Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет наразі спілкується із пресою, і ми можемо послухати його виступ наживо, тож увага туди.
Комплектів обмундирування зимнього для батальйону «Донбас». А тепер ми даруємо більше чотирьох тисяч коробок консервів рибних і м'ясних для батальйону «Золоті ворота». Треба сказати, що <clears throat> це тільки частина того, що робить Київський патріархат, тому що е, мені відомо, що у всіх єпархіях нашої церкви е, архієреї, духовенство і віруючі збирають кошти або приносять.
Ви чули кілька слів із виступу і звернення до преси предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, патріарха Філарета. Ну а наразі маємо сказати до побачення уже нашому сьогоднішньому гостеві, хоча деякі запитання так і залишилися ще поза кадром. Це означає, що а все ж таки ми маємо ще зустрітися. Дякуємо вам. Політолог Віталій Шарлай сьогодні був разом із нами. Далі за інформаційним курсом новини номер один.